Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan. Як завжди, з вами маємо третє вересня двадцять третього року. Сьогодні до нас потрапила фан-щітка. Отут бачите, да, як вона виглядає. Це BEPER P триста один P I S сто. Така в неї назва. Е, ну, раніше мали справу там е, звичайними фенами для жінок. Тобто є у нас в цьому випадку вже відпрацьовані е, крильчатки, але ж, ну, крильчатка, хтось каже там пропелер, хтось там, я не знаю, хто там як його назве, але ж є момент, старенький вже розлетівся зовсім, і ми були змушені зробити сюди от таке от рішення. Чому таке рішення? Він був звичайний, тобто без цього такого навколо, скажімо, такого фіксації, скажімо, цих пелюсток, але ж зробили так, щоб, ну, по-перше, іноді є складність в тому, що вони по факту розлітаються, якщо працює довго. А по-друге, коли принтер от працює, коли він робить, скажімо, таку річ, трошки відбувається така ситуація, що десь щось, якась, якийсь пелюсточок може бути трошки тяжче. Тому відбувається така вібрація потім, і нам якби цього не хотілося, розуміючи, що люди будуть користуватися і буде трошки некомфортно, воно так вібрує, вібрує іноді, що рука трясеться. В цьому випадку начебто вийшло все нормально. В нас що є, у нас є всього-навсього от так от, от штучка, скажімо, те, що є всередині. Самої щітки немає, тому показую те, що є, показую те, що ми зробили. Ось, і хочу сказати так, що коли якщо на, ну, трапиться, можливо, вам е, придбати цю річ, тобто тут не треба, тут сам по собі той двигун тут дуже такий тендітний, цей пристрій, він сам по собі такий, ну, скажімо так, реально слабенький, але ж, ну, люди беруть, певно, користуються попитом, е, і хочу сказати, що бити сюди не треба. Тобто вона, ми зробили так, щоб сама, сама ця крильчаточка, вона сідала під, от, ну, тільки пальцем можна було натиснути, посадити її на своє місце і практично, скажімо, все. Далі, ну, єдине, що погано, що цей вал, він, здається, зовсім безшліцевий, тобто він просто гладенький. І, ну, з часом, певно, все одно колись рано чи пізно щось з цим всім трапиться. Але ж, ну, зараз, зараз начебто все вийшло, все працює, навіть я спробую тако продемонструвати вам. Ось тут у нас воно таке, ну так, по-простенькому все зроблено, скажу чесно. Чекайте, чекайте, щось мені тут не заходить. Ось воно зайшло. Спробуємо. А що мене нічого не йохне?
Бачите, що робить, да? Страшенна штука, демонічна. Тобто, ще раз покажу, то це я просто поставив, видно, на якусь швидкість занадто високу. Бачите, да? Все працює. Навіть ніякого запаху не виділяє. Значить, все в порядку, все зробилося так, як треба. Тому, будь ласка, якщо цікава така річ, можете вже замовляти, вже і ми її зробили. Якщо цікаво щось інше, заходьте на наш, на наш сайт, на початку відео це все є, телефони, сайт, все є. Ну, якщо відео було корисно, безумовно, будемо дуже вдячні, ставте вподобайку. Якщо цікавий контент, на якому ми розповідаємо про те, що в нас з'являється, підписуйтесь на канал. А так, взагалі, будьте здорові, до наступних зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!